Добрий ранок. <laughs> Добрий ранок всім. Я лише пару хвилин тому прокинулась, вмилась, переодяглась, зробила свою, своє ліжко. Ось. <laughs> А сьогодні влог «Як живе музикант». Один день з дня музиканта. Можливо, хтось з музикантів мене не вважають музикантом, але нехай буде. Бо я музикант. І все. <laughs> Так. Беру вас з собою. Що ж, тому це влог «Один день з життя музиканта». Як я живу цей день. Погнали. Як я сказала, я вже помилась, тому йду мазатись. Так, <clears throat> я повернулась. Закінчилась пам'ять на телефоні. Найс. Тому так, прийшлось мені робити пам'ять.
Якось так. Вже забула, що, що я казала. Мазаюсь кремчиком. Після цього, напевно, піду, хочу зробити супчик, бо треба щось їсти. А їсти нема чого, тому я хочу суп, суп, супчик і хочу шаурму. Але в мене немає м'яса до шаурми. Тому хто хоче, подаріть мені шаурму. Я шуткую. Або ні. Я дуже хочу шаурму, треба одного дня зробити шаурму. Якось так. Ем, думала, що влог цей буде такий достатньо продуктивний, але чого я буду притворятися і так робити цю продуктивність, бо насправді щодня я прокидаюсь ось так. І мені не хочеться нічого робити, але потім я себе заставляю щось робити. Бо потім вже з'являється мотивація, більш-менш або ні. А навіть якщо і ні, то діло вже зроблено і все. Потім ти радуєшся життю, що ти зробила те, що поставила собі в планах. Ось. Якось так. Взагалі, <clears throat> що в мене сьогодні в планах? Взагалі, в мене, так скажем, щоденно, щоденні такі справи, які я щодня виконую, які стараюсь виконувати. Ось. Це, по-перше, <clears throat> я зараз зараз проходжу курс з музичного продакшену. Ще проходила з маркетингу, але щось мені не задов... не подобається мені той курс. Він якийсь дуже водянистий. Ось. І тому продовжую тільки з музичного продакшену. Це перше, що мені треба зробити. Курс, потім мені треба зробити зарядочку, бо реально я себе відчуваю як якесь брівно. Бо реально не займаюсь спортом, більш сиджу, більше вдома сиджу. І це взагалі моя кукуха їде, тому треба вводити в свій режим, так скажемо, вводити відпочинок, прогулянка і так далі. Ось. Тому якось так.
Це, я сказала, спорт, треба поїсти. Третє. Е, далі, що мені треба зробити? Це зробити вправи на діафрагму, на вокал. Трошки так поспівати, хоча в мене трохи голос, ой, горло болить. Я не знаю чому. Але ось так. Тому, да. І ще щось, щось познімати. Якийсь рілс, якесь відео помонтувати. Тому якось так. Але іноді я не виконую щодня щось з цих. Ось. І так. Якось так. І я ще стараюсь якось так виконувати, щоб я після цього не вигоріла, бо перші неділі я прям робила усе, усе, що я собі поставила за ціль за неділю. Ось це, що я перелічила, і ще плюс курси з маркетингу і так далі. І це було досить так не дуже, бо я після цього мені не хотілося нічого робити. Така, таке трохи вигорання. Тому треба змінювати якось свій режим, якось в один день курс, в інший ось це, в інший ось це. Хоча при цьому на курсі там треба щоденно заходити, там є щоденні цілі. Треба щоденно заходити, плюс вокал теж треба щоденно займатися. Е, спорт, ну, зарядка це окей, типу, це не дуже сильне навантаження, спорт можна так поділити. Три рази в неділю, я думаю, може. Там прогулянку ще включити, посидіти тільки вдома, це реально жесть. І взагалі за день не виходити на вулицю. Да. Щось я занадто забовталася. Зараз вийде відео на тридцять хвилин. А мені потім це все монтувати. А я монтувати не дуже люблю. Так і ще розмовні відео. Так. Іду за продуктами в гараж і буду робити супчик. Зараз будемо чистити картоплю, моркву, цибулі, будемо робити супчик. Вже пройшла година, а я ще не доробила поїсти.
Ось такий в мене супець вийшов. Дуже смачний. І сідаю їсти. Ну що ж, поїла, трошки відпочила <laughs> після їжі. Тепер треба сідати щось вчити. Тому, тому вмикаємо комп'ютер та приступаємо до роботи. Що ж, друзі, я вже повчила. Тому так, хочу тепер е, сісти, трохи зробити спортику і після того зробити вправи вокальні. Ось. Бо вже п'ята година п'ятнадцять і скоро в мене ще, можливо, буде репетиція з дівчатами. Будемо йти колядувати. Можливо, запишу рілс, і ви побачите весь процес. Ось. А зараз я шукаю якесь тренування і буду робити те, що я сказала по плану. Я вже зробила тренування. Думаю, по мені видно, що тренування вдалося. Біжу робити е, вправи на діафрагму і так далі. Вокальні вправи. Бо скоро прийде мама, а я коли хтось вдома, я не можу займатися вокалом. Тому якось так. Я спочатку зроблю вправи, після того я зніму, як я їх роблю, так, так скажемо. Бо я включаю таймер на десять хвилин і безперервно роблю вправи. Ось. Тому чекайте. Так, це знову я. Я вже зробила вправи. Правда, в мене болить горло чомусь, не знаю чому.
І в плані зранку я прокинулася з болем в горлі. Ось. Ем, ем, в мене не виходить вправи робити ці на діафрагму. Тобто ніби виходить, але щось все-таки не те, я роблю щось не так. І, типу, це бісить, коли щось не виходить. Але давайте мислити позитивно. Тому тільки вчимось. І головне, не скільки часу ти це робиш, а наскільки ти це робиш ефективно. Ось такий висновок. Бо зазвичай, коли ось таке, і зараз в мене тільки що це було, але я така, так має бути, треба думати позитивно. Я постійно, коли щось в мене не виходить, то одразу так. Чому в мене не виходить? <laughs> Я нікчема і так далі. І це просто на автоматі. Це типу, я не хочу про це так думати. Про себе. Але це так виходить. Якось так. Вправи не буду показувати, бо якщо я роблю неправильно, то я не хочу показувати, як неправильно. Ось. Біжу на репетицію. Ось. Я мала вже о восьмій тридцять бути там, а я тільки о восьмій тридцять виходжу. Ну нічого. Як я вже і сказала, я вже прийшла додому, я правда забула записати відео взагалі. Розслабилась і забула про запис відео і так далі. Ось. Була репетиція. Дома поїла, подивилася відео на YouTube. Ось. Якось так. На цьому все. Тому сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Думаю, вам було цікаво побачити, як живе, як живу я, як живе, так скажемо, музикант. Ось, тому, якщо сподобалось, будь ласка, постав лайк, підпишись, коментар, колокольчик і дякую за перегляд. Та й знаєте, якщо сподобалось.
До зустрічі, любі. Пока-пока.
Блін, привіт всім. Я зараз вже наступний день монтую відео. І хочу сказати, що мені, мені таке подобається, блін. Це типу таке, таке, таке відео без ніяких турбот, ніби, так скажемо. Просто показуєш, як ти живеш. І це насправді смішно. Я зараз монтую, мені піпець як смішно від себе. <laughs> І, блін, мені подобається. Я таке люблю дивитися. Мені нравиться, мені подобається. Дивіться і ви.